Сьогодні українці цілого світу стали на захист української мови в знак солідарності з українцями, справжніми українцями, які прийшли сьогодні під Верховну Раду. Ми протестуємо сьогодні не тільки в Римі, сьогодні у Лісабоні, в Афінах, у Франкфурті, в Мюнхені, в Берліні, в Мадриді, в Барселоні українці вийшли під дипломатичні установи України для того, щоб сказати своє рішуче ні русифікації України, своє рішуче ні мовній війні та провокаціям українофобів. Це включає публікацію актів центральних органів влади, паспорти та документи персональних даних двома мовами, досудове слідство, допити та прокурорський нагляд, освіту в дошкільних, загальноосвітніх, середніх та позашкільних професійно-технічних та вищих навчальних закладах згідно з потребами громадян, вивчення державної мови та російської мови в усіх загальноосвітніх середніх навчальних закладах, поштові відправлення та телеграми російською мовою. Таким чином, для багатьох аспектів державного управління російська стає на рівні із державною мовою. Хоча вивчення української мови залишається обов'язковим і має бути забезпечуватися згідно з проектом закону про мови, можна пройти всю програму від дошкільного до університетського рівня російською мовою. Визнання мовної свободи у ЗМІ та культурній сфері може ще більше призвести до домінування російської мови завдяки ринковим чинникам. Як підкреслилось Венеціанською комісією, з самого початку було зрозуміло, що російська мова найвірогідніше відповідатиме десятивідсотковому порогу, необхідному для посиленого захисту на багатьох, якщо не на більшості території України. Наслідком цього стане те, що в численних сферах громадського життя російська буде використовуватися на рівних або замість державної української мови. Москва віками силою проводила політику русифікації і денаціоналізації поневолених народів, в першу чергу української нації. Українська мова потребує з боку української держави захисту та підтримки для її лікування від каліцтв і повного відродження. Організація українських націоналістів-бандерівців вважає, що закон про засади державної мовної політики повинен захищати українську мову, популяризувати її в середовищі, де нею менше користуються, створювати преференції. Сьогодні українці цілого світу стали на захист української мови в знак солідарності з українцями, справжніми українцями, які прийшли сьогодні під Верховну Раду. Ми протестуємо сьогодні не тільки в Римі, сьогодні у Лісабоні, в Афінах, у Франкфурті, в Мюнхені, в Берліні, в Мадриді, в Барселоні українці вийшли під дипломатичні установи України для того, щоб сказати своє рішуче ні русифікації України, своє рішуче ні мовній війні та провокаціям українофобів.
Здавати.
Ганьба Українофобом.
Ганьба! Ганьба!
Це те, що треба. Не теж з- з-
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Добрий день.
Добрий день, ми вчора з вами бачилися.
Добрий день. Бачились. Доброго дня. Доброго дня, Олег.
Скоро тут жити буду.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну давайте я з вами тут.
Пане Євген, ми сьогодні хотіли передати представникам посольства нашу позицію щодо е, закону про мовну політику, яку вже нам сказали, що от проголосували в першому читанні цей закон. Християнське товариство українців в Італії є абсолютно не згідно з прийняттям цього закону. Вважає, що його прийняття є суперечить державним інтересам, буде сіяти лише ворожнечу і шкодить, у, шкодить розвитку нашої держави. Ми тут зібралися не тільки в Римі, в Лісабоні, в Мадриді, в Барселоні, Франкфурті, в Мюнхені, в Берліні. Тобто практично всій Європі сьогодні українці хочуть сказати свою думку про цей закон і хочемо закликати ще раз президента і Верховну Раду не загострити ситуацію в Україні і відмовитися від таких провокаційних речей. Ми хочемо вручити вам звернення Світового конгресу українців, на підтримку якого ми сьогодні прийшли всі сюди, і підтримку Світового конгресу. І ми поділяємо всі ті речі, які є викладені у цьому зверненні. Ми просили, щоб посольство України в Італії донесло цю позицію до компетентних органів України.
Добре, спасибі, дуже дякую. Ми обов'язково це, про це повідомимо, повідомимо наше керівництво. І мені приємно, що є українці, які уважно стежать за кроками нашого керівництва нашої держави. Це завжди приємно, що є думка не тільки на підтримку, да, яка не, не тільки на підтримку, а і на яка має, наприклад, і е, іншу точку зору.
Нашої громадськості.
Тому це дуже добре. Я дуже, мені дуже приємно, що ви слідкуєте за цим, що робиться в нашій країні. Ми обов'язково це передамо.
Ми, ми також хотіли підняти питання про ущемлені наші права, права виборів.
Добре. Спасибі, спасибі, домовились. Дякую вам, що ви всі прийшли. Е, І ми обов'язково повідомимо про те, яка є точка зору українців, які знаходяться за кордоном, які працюють заради нашої держави за кордоном. Спасибі.
Дякуємо, дякуємо, що прийшли.
Що ви лишились небайдужими.
Не можемо лишитися байдужими. Не будемо ще більш небайдужими. Сьогодні робочий день, небайдужих мало.
Якщо Ми будемо знову ще більше робити такі.
Півночі на південь. На півночі розмовляють німецькою.
Австрійською, і ніхто, і все нормально.
на півдні в Неаполі розмовляють, не знаємо, якою там ще діалект.
Іспанським діалектом.
І навіть не порозумієш, але в всій Італії звучить італійська мова, і вона є єдиною державною мовою. І так само у нас ми нікому не не хай румуни розмовляють
Не, невже, невже то закон, закон, який дуже на, на, на першому місці зараз для України? Оцей закон, він що, на першому місці зараз для України?
Щоб зберегти Україну, і саме це може тільки об'єднати.
Що?
Мова. Єдина мова по Україні.
Кажуть, що мало.
двадцять років для української мови, якщо ми триста п'ятдесят, у нас, наприклад, ми розмовляли російською, то за двадцять років не можуть всі розмовляти українською. Це ясно, я думаю.
Так, але Ті, що, ті, що розмовляли, ті, що розмовляли українською, зараз переходять на російську через кіно, через книжки, через газети.
час і терпіння.
Це прикро, тому що...
Якщо, якщо вибачайте, якщо не друкуються книжки українською мовою.
А хто має думати про це? Держава?
Якщо ми приїжджаємо додому і шукаємо для дітей книжки чи касети, ми не можемо знайти. Все російська мова. І вони тичуть нам російську. А ми хочемо купляти українське. Українського нема.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Під Твою милість
прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас єдино чиста і благословенна.
Пресвята Богородице, спаси нас. Дякую.
Я вважаю, що це є ганебний підсумок двадцяти років незалежності. І ми прийшли до того моменту, коли, е, обдурюючи український народ, хочуть зробити російську мову другою державною, що фактично є обман повний, тому що це буде означати, що це буде одна єдина державна мова. Тому що в Україні При владі є антидержавні, антинародні, антиукраїнські сили, які користуються теперішньою своєю перевагою, якоюсь там на долю. І от, щоб зробити якомога гірше українському народу. Ще просунутися на крок до, до знищення української держави. І цей уряд, хочу підсумувати, що цей уряд, який зараз є, не має права на існування. І він має бути усунутий якомога швидше.
Чому ви сьогодні прийшли під, під посольство України?
Ми сьогодні прийшли під посольство України, щоб е, показати своє ставлення до, до цих рішень українського уряду, яке є абсолютно неприйнятним. Я як, я як художник, представник інтелігенції, е, закликаю всіх зробити свій маленький крок, е, свій маленький жест для того, щоб, щоб не, не дати їм зробити свою чорну справу.